Ми прийшли, чувак. Ага, велетенське ліжко. Ну і де той, з ким ти хочеш мене познайомити? Ой, я забув, них двоє. Я гадав один. Ой, я пукнув. Ой, я знову пукнув. Саллі, диви, хто тут? Привіт, пачка салфеток Саллі. Здорово. Ну і де той другий друг? Зараз прийде. До речі, у вас коврик як міст? Так. О, до речі, ой він. Знайомтесь, це містер Пальчик. О, містер Пальчик, диви, в нас новий друг. Привіт, містер Пальчик. Привіт. Кап, це містер Пальчик написав? Та, він просто говорити не вміє. То записками говорить. Привіт, Кап. То тіло, яке ти зробив для мого ока, класне. Та без проблем, якщо можу зробити тобі на чотири руки. Мені стільки подобається. А чи познайомся з Басиком? Від папір. Його звати Папе. Від папи. Привіт. Ай, на що ти написав ой-ой? Пило- Пиловоз. Пиловоз? Це ім'я пилососа. Польського. І це той пилосос, який з'являвся в початку трейлера. Він робить. Лежачи. Те. Містер Пальчик. Що пил, пилосо, пиловоз нападає на твоїх друзів? Йому.